А ми продовжуємо далі. Більше про такі випадки говоримо із заступницею керівника аналітичного відділу Української Гельсінської спілки з прав людини Оксаною Філіпішиною. Пані Оксано, вітаю вас.
Вітаємо.
Доброго дня.
Пані Оксана, скажіть, будь ласка, наскільки часті такі випадки, коли за кордоном українок позбавляють материнських прав?
Ну, давайте дійсно міряти все статистичними такими даними, що значить багато чи мало випадків. Кожен випадок є трагічним, якщо ми говоримо про долю дитини. Ми знаємо, що близько 5 мільйонів українців вирушили до європейських країн. Більше мільйону – це діти. Це означає, що виїхали абсолютно різні сім'ї, в тому числі і ті, які перебували тут, на території України, в складних життєвих обставинах і також були в полі зору соціальних служб. Тобто виїхали різні сім'ї. Якщо говорити про дані стосовно відібрання дітей у батьків або у тих осіб, з якими діти виїхали, бабусі, дідусі, тітки, дядьки, брати, сестри і так далі, то це більше 200 випадків. Але забігаючи наперед, я скажу, що Міністерство закордонних справ повідомляє, що більше 80% дітей із цієї чисельності повернуті законним представникам. Тобто це більше такі поодинокі випадки, ніж масове явище.
Перепрошую, маємо повідомлення також про повітряну тривогу у Кіровоградській області. Просимо наших глядачів прийти у безпечні приміщення, укриття, залишатися там до відбою. Пані Оксано, чи достатньо лише повідомлення? І як ми чули, у нас була попередня спікерка, яка сказала, що був наклеп на неї стосовно поганого поводження з дитиною, і, власне, цього було достатньо, щоб їй направили позов до суду. Чи якось перевіряють представники соцслужб дійсно цю інформацію, яка до них надходить?
Ми маємо пам'ятати, що Україна є членкинею Гаагської конвенції про батьківську відповідальність 2006 року. Вона набула чинності для нас 2008 року. Тобто ми є частиною європейської спільноти у ставленні до дітей і правилах поводження з ними. Так само і на території України будь-хто, хто бачить або спостерігає насильство по відношенню до дитини, недбале ставлення до неї, зобов'язаний повідомити компетентні органи. Така сама ситуація відбувається за кордоном. Наклепи чи ні, має розібратися суд. Відмінністю від України є те, що у нас насамперед розбираються органи опіки і піклування, а за кордоном всі рішення приймаються на рівні судів. Тому це не є щось таке, що виходить за межі розумного, це просто стандартні процедури. Це означає, що наші люди в суді дійсно мають доводити свою правоту. Органи України зобов'язані допомагати таким нашим громадянам. З 1 січня 2023 року відповідальний компетентний орган у співробітництві з іншими державами по цій конвенції є Національна соціальна сервісна служба і, звісно, що консульські установи. Тому наші громадяни дійсно мають звертатися. Національна соціальна сервісна служба допомагає громадянам зібрати інформацію тут, в Україні, всередині країни стосовно сім'ї. Тобто, чи мала вона в Україні погану чи хорошу історію стосовно виховання дитини. І так само Національна соціальна сервісна служба з органами опіки України може надати до суду інформацію на підтримку наших громадян. Стосовно адвокатської допомоги, я чула запит від нашої громадянки. Я хочу сказати, що у 30 країнах світу, в тому числі і там, де перебуває наша громадянка в Німеччині, є представництво, наприклад, Данської ради у справах біженців. Це міжнародна організація, яка в тому числі надає безоплатну адвокатську підтримку нашим громадянам.
А скільки може тривати така судова тяганина?
Судові процеси тривають в залежності від ситуації. Десь і в різних країнах, але насамперед в залежності від ситуації і тих обставин, які призвели до судового розгляду справи. Це може бути одне засідання, де суд одразу розбереться і буде вважати, що доказів достатньо для доведення правоти тієї чи іншої сторони, а інколи суди можуть тривати і півроку, і рік. Навіть до війни ми стикалися з випадками, коли наші громадяни виборювали своє право на повернення дитини упродовж 2 років в судах. Навіть ту ж саму Німеччину я можу привести як приклад.
Наголошують, що ракета в районі Кривого Рогу рухається в напрямку Кропивницького. Кіровоградська ракетна небезпека, повідомляють у телеграм-каналі Повітряних сил ЗСУ. Ми продовжуємо наш ефір, говоримо із Оксаною Філіпішиною, аналітикинею Української Гельсінської спілки з прав людини. Скажіть, будь ласка, от 80% дітей, яких повернули законним представникам, батькам, опікунам і так далі. Тобто суд вилучає дитину із родини на період розгляду, а потім приймає рішення повертати чи ні?
Ну, не завжди дитина вилучається. В даному, от, наприклад, да, в історії з спікеркою попередньою дитину ніхто не вилучав. Вилучають не суди, вилучають соціальні служби, там, де є на це право, а інколи за судовим рішенням постановляється рішення про відібрання дитини, якщо вбачається загроза. Ну, я хочу навести приклади. Знаєте, у нас ще є така ментальність в Україні наших громадян, які не вивчають законодавство країни перебування. А всі мають пам'ятати, що якщо ви перебуваєте на території іншої держави, ви принаймні маєте поцікавитись законодавством, в полі зору якого ви знаходитесь. В Україні так само не дозволено знущатися над дитиною іноземцем, якщо ми з вами, як громадяни, будемо йти по вулиці і бачити, що хтось б'є дитину. То ми не запитуємо, це дитина іноземець чи українець. Ми повідомляємо у відповідні служби і дитині надається допомога. Така сама практика діє і в інших країнах. Тому це не обов'язкове вилучення. У нас відомі випадки по тій же самій Німеччині, коли мама забирала дітей з садочка, житомирянка, і тут же при вихователях виховувала дитину, бо та не хотіла одягатись, там штурхала її, надавала стусанів. Ніхто з мамою розмов ніяких не вів. Викликали поліцію, соціальну службу, дуже тихо, мовчки вихователі, і мама навіть не встигла вийти із садочку, дитину відібрали. Тобто, ну, ми розуміємо, що реагування за кордоном є дещо інше, ніж у нас, коли ми розмірковуємо, повільно думаємо, спасати дитину, не спасати. Безпека дитини за кордоном понад усе. І найкращі інтереси дитини переважають над інтересами дорослих. Потрібно пам'ятати. Тому, да, дорослим треба доводити свою правоту і своє право на піклування над дитиною, якщо ви вже потрапили в поле зору соціальних служб або судів.
І скажіть, будь ласка, дуже коротко, на кому відповідальність за ознайомленням із різницями в законодавстві, з українським законодавством, на самій людині, чи мають бути цим уповноважені займатися консульства, для прикладу?
Насамперед на самій людині, в тому числі і Гаагська конвенція, це конвенція міжнародного приватного права, яку застосовують, але органи України зобов'язані сприяти нашим громадянам, які опинилися в такій ситуації через війну. Тому на сторінках в соцмережах, на офіційних сторінках закордонних дипломатичних установ має бути роз'яснення, і вони є здебільшого. Також Національна соціальна сервісна служба відповідальна за реалізацію цієї конвенції і також зобов'язана надавати інформацію і допомогу нашим громадянам.
Дякуємо. Дякуємо за те, що включились в наш ефір. Це була Аксана Філіпішина, аналітикиня Української Гельсінської спілки із прав людини.